І колесниця є. Це завжди рух, транспорт. І от трійка жезлів, які йдуть до нас. Постачання, ресурс, бо є ресурс. От кажуть, там ресурс, через там є якийсь ресурс, вони його хочуть нівелювати. Я повторюю, якби нудно не було. От розумієте, пані Олена, оці півроку ми будемо нудити. Я вам скажу, що ми будемо бачити ці півроку.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні прекрасна чарівна Максімуза. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, Оленочко. Треба сказати нашим глядачам, глядачам, як ми боролися щойно з технікою. Ну ніяк не хотіла вона нас.
Так.
Нарешті, слава Богу, ми тут і ми працюємо.
Так, попри те, що а, в, в Києві, принаймні, зараз говорю за Київ, цілий день без світла, увімкнуть всього на одну годину за добу, але тим не менш інтерв'ю ми записуємо і будемо сподіватися, що і надалі буде можливість нам вчасно виходити з нашими важливими прогнозами. Записуємо це інтерв'ю, власне, двадцять восьмого листопада. І хотілося б, звісно, в мене було за планом почати щось хорошого, позитивного, але, на жаль, такий був ранок складний для України. Літало по всій Україні надзвичайно багато наслідків. І, власне, дуже багато міст зараз без світла. Давайте зараз, так, трішки вибачаю за тавтологію, занадто багато зараз від мене, але тим не менш, давайте подивимось, якою буде ситуація з електропостачанням. Першочергово давайте подивимось це, далі будемо ще дивитися.
Чи відновиться, чи що ви маєте на увазі?
Так, чи вдасться стабілізувати ці вимкнення, щоб принаймні аварійних не було?
Чи вдасться стабілізувати ситуацію зі світлом? Над цим мудрують по карті Маг. Знаєте, яка біда? Вдасться стабілізувати, і тут же новий прильот. Летіти буде зараз дуже активно і багато. Попереджаю, от найближчий час все одно вийшли всі а, трагічні карти. Е, ніби має вдатись, розумієте, карта Маг і карта Світ говорить про те, що вдасться. Вона тут оголена, нічого, вона тут в тумані, хай буде оголена. Е, але тут же, тут же прильоти нові. П'ятірка мечів, поранене серце. Що можуть зробити? Альтернативну якусь історію знайти. Не знаю, бо туз пентаклів.
Це завжди хеппі-енд, коли рішення, ну якось, не рішення приймається, проблема вирішується, вона вирішується в будь-якому, так? І вона як стоїть окремо, тобто, як вам сказати, ну щось альтернативне буде. Якісь такі підключення. Я пояс... я... От інколи складно, ти бачиш образ, ти не можеш його перевести на людський, на людську мову. Тобто, не було б нещастя, не було б щастя, нещастя допомогло. Тобто знайдуть якісь таке нове рішення, причому зі світу буде така пропозиція. А, там якось говорили, що е, хтось може постачати як електроенергію якось, ну, з дивним шляхом. Зрозуміли? Щось таке я бачу.
Альтернативний шлях буде знайдено вирішення цієї проблеми.
Ну так, тому що я все-таки бачу десятка кубків, це карта великого щастя. І от є така історія, шість кубків – це родичі, це друзі, колеги, туз пентаклів, нате, ми вам допомагаємо з електрикою, але паралельно все одно йде прильоти, повітряна тривога, війна. І тут от кажуть, зараз найближчий час е- ретроградний Марс, по-моєму, заступає, чи вже заступив, чи заступає в грудні на початку. А це дуже погано. Це дуже войовничий період до травня місяця. Тут можна очікувати що завгодно.
Також така неприємна новина. Південна Корея відмовила Україні в постачанні, в продажі озброєння. Чому, власне, так відбулося? Тому що були такі досить хороші прогнози, і всі сподівалися на те, що Південна Корея зараз активно почне допомагати Україні. Чи, можливо, ми не про все знаємо?
Взагалі відмовилася від слова зовсім, так? Бо я не, не встигаю дивитися.
Офіційно так. Офіційно у продажі, навіть не у постачанні, просто безкоштовному, навіть у продажі відмовила.
Бо вона буде продавати іншій країні. Пере... Ну, у мене показують як. Тому що тут договір з іншою країною. От інша країна, якась королева жезлів, буде мати, все буде мати. Військо, отам договір. Королева жезлів – це інша країна, це не Україна. І отут от договір, і тут такий шанс. І надовго, надовго. І вони стояли, між іншим, перед вибором. Ми цього не знали.
Ну, ми...
Перепитаю, уточню, от уточню.
Так.
Значить, зараз ви запитали, чому? Я сказала, чому. Тому що інші купили, можливо, на більші гроші.
Угу.
А тепер подивимося, а чому Україні ні? Чи можливо таємно так? От зараз ми подивимося.
Угу.
Давайте подивимося, чи таємно.
Так, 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 давайте.
Чи все-таки буде, хоч таємно, хоч якось Південна Корея там продавати чи допомагати Україні? Буде, карта допомоги одразу випала. Одразу шістка пентаклів – це буквально карта допомоги. І є договір. Тут теж є договір. Важкий договір. Будуть пробивати десять пентаклів. Це теж вийшло. Карти повторилися. Одна за одним те саме. А, <clears throat> буде зустріч. Ага. У Зеленського, там, з їхнім керівником, або тут умови якісь по зміні якогось закону, конституції, щось таке. І Зеленський дуже зв'язаний цими умовами. Виглядає це так. А, туз, ой, е, король кубків – це в мене завжди Зеленський, це ну, Верховний жрець, церква, устав, щось таке інше. Вісім мечів. І тут є якісь такі, коли зв'язані руки, ноги, і що з цим треба робити? Туз кубків. Якісь він умови або не виконав, або не може виконати, або, можливо, Південна Корея поставила ще якісь умови. Розумієте? І ми як не змогли. Але я вам так скажу, я допомогу бачу. Вона буде. От інколи я в розріз кажу, коли всі там, а, в нас там в кишені там допомога американська, а я кажу, от той рік я не бачила нормальної, адекватної допомоги Америки.
Я мушу
Той рік. А потім нещодавно я сказала, буде допомагати Америка. Побачите, оце Байден коли дозволив, так? А тут от ви кажете, немає. Мені кажуть, так, є від цього поранене серце, тривога, але допомога все одно буде. Почекаємо. Якісь умови не виконані чи неможливо виконати. Сім, неможливо, сімка кубків, дев'ятка кубків, повішений. Ця історія зависла. Але мені все одно показують, що пізніше щось буде. От прям їдуть, ну їдуть, слухайте. Є рух, і колесниця є. Це завжди рух, транспорт. І от трійка жезлів, як ідуть до нас. Може, це якийсь маневр? Розумієте, пані Олена? От інколи натрапляєш на якісь питання, ми ж хочемо з вами так, ні, а тут таке питання вилізло, яке просто може зайняти всю передачу. Тут копати, копати, копати. Тут не все так просто. Тут якісь багатоходівки.
Я зараз мушу уточнити, враховуючи, що ви сказали, що постачання буде іншій країні, чи не буде це пов'язано з російсько-українською війною, і чи десь там через треті країни ця зброя не потрапить до рук Росії?
Зараз побачимо. Я поки побачила іншу країну, це не Росія. Якби була Росія, я знаю, як вона в мене виходить. Давайте подивимося.
Ну, в мене ще Ізраїль, знаєте, в мене зразу Росія і Ізраїль – це дві країни, от про які я одразу подумала, коли ви це сказали.
Тут треба питати конкретно, питаємо Росію, чи буде це Росія, чи буде поставлятися це Росії? Ні. От бачите, от коли ні, то ні. От карта відлюдник – ні. П'ятірка мечів, е, карта зірка, е, це, це інше. Ні. А ну Ізраїль подивимося. Зараз зроблю паузу. В житті <clears throat> все часто примітивніше і простіше, ніж нам здається. Ми думаємо, в чому причина? В баблі причина, у бізнесменів завжди.
На жаль, так.
Хто? А це не на жаль, це жаль чи не на жаль? Пані Олено, а чого на жаль? А скільки в нас корупції? Я зараз як присяду на свою улюблену тему.
Так.
Ну, а можливо, вони не хочуть, щоб розкрадали чи ще щось.
Ні, я розумію, враховуючи...
Там показали конкретно, король кубків, президент не може виконати ті умови, ті обов'язки, які поставили. Карта закону стоїть. Хоча потім допомога буде. А якщо є країни, які а, якось долають корупцію, чи от там же ж у нас був список Німеччина, Польща, ще якісь країни, і написано, наскільки хто купив гроші. Значить, не шкода потратити гроші і свою захистити країну. А ми що робили? Юля, давай, мітингуй. Я, як завжди, виходжу на мітинг. Секунду, подивимося Ізраїль. Чи ми дивилися? Ні, ми дивилися Росію. Ні, Росія ні.
Зараз ви зада- задали питання про Ізраїль, але не розкрили карту.
Ізраїль. Дуже цікаво тут з Ізраїлем. А отут цікаво, ох, йолки-палки, секунду. Ну, бачите, це треба сісти і дуже довго дивитися. Виходить Ізраїль, і біля нього диявол, і Росія біля нього. Отут вплутана Росія чомусь біля Ізраїля. Захист від чого? Від Росії? Якби був політолог, він би нам розказав. Ізраїль може бути Ви кажете, через треті лиця. Давайте буду чесно, я не можу вам відповісти на це запитання. Тому що карти говорять взагалі про щось інше. Не про, ну, ну, взагалі, тут мені показали Ізраїль. Тобто саме, зараз треба розмишляти, роздумувати. Десятка пентаклів. Це Ізраїль, це країна. От країна випадає, от вона країна. Біля цієї країни стоїть диявол. Це країна підвішена, тобто вона під дияволом знаходиться. В неї якийсь такий диявольський час, і вона дуже залежна від чогось, від когось. Далі. Лицар жезлів – це карта не військова, це карта і торгів, і якоїсь такої експансії, якихось дипломатичних поїздок туди-сюди. І тут раптом у нас виходить президент Росії і Верховний Жрець. Це часто, що там, римський папа, хто там, Ватикан, якісь такі речі, і карта сила. Це говорять якісь про якісь спецслужби, які пов'язані диявольські, всіми нитками по всім країнам. Ну, от щось виходить таке.
Ну, я думаю, що з часом нам стане більш зрозуміліше це питання. А зараз хотілося б подивитися, враховуючи, що на початку ви сказали, що Росія не буде спинятися і обстріли, на превеликий жаль, відбуватимуться, досить потужні відбуватимуться найближчим часом. А сьогодні ціллю став захід України, надзвичайно багато інфраструктури пошкоджено саме там. Зараз все ж таки Росія націлиться дійсно на а, міста, які знаходяться на заході України, чи ні?
Ну, Луцьк прогнозовано, не знаю за інше, мене за Луцьк питали постійно. От щось люди питали Луцьк, Луцьк, Луцьк. Я так оп, і я сказала, да, прилетить потужно. А для мене що добре, не прилетіло те, що мені показували. Мені показували лікарні дітей, а, поцілили в щось інше. Не постраждали. Вже добре. Для мене, наприклад, це вже добре.
Звісно.
Чому Захід? Діти. Чому? А військові, військові бази, військовий ресурс. Там військовий ресурс, лікарні мені все одно показують. Так, тут підключається знову сьогодні о, домінуюча карта – Верховний Жрець. Як правило, це пов'язано завжди з релігією, з церквами, з таєм, з таємними знаннями. Тут вмішується якась ще сила сьогодні. Цілий день Верховний Жрець випадає на всі, от ми що не запитуємо, Верховний Жрець, Верховний Жрець, Верховний Жрець.
Це лікарні, це якісь військові, значить, мені показують, на Заході є військові склади, якісь військові такі от речі, тому що карта військового, через Захід іде гуманітарка, я так це щитую. Вони хочуть це зв'язати, вони це хочуть обесточити. От вони хочуть а, якусь оцю дорогу обесточити, якусь нитку, ну якусь от постачання, ресурс, бо є ресурс. От кажуть, там ресурс, через там є якийсь ресурс, вони його хочуть нівелювати. Чи буде ще?
Тобто найближчим ча-, да, найближчим часом не уникнути обстрілів Західної України.
Давайте подивимося ще. Угу. Багато повітряних тривог, ракети, навіть не дрони, навіть ракети. Ціляться там, де люди. Все одно мені випадають люди, дев'ять мечів, лікарні. Важко буде. П П О буде не замовкати. І знову вісім мечів, дев'ять мечів. Хочуть як зв'язати, як обв'язати, як обесточити, обесточити електри, електрика, так, обесточити. Гаряче буде на заході.
А, чи правда, що Росія зараз налагодила серійне виробництво міжконтинентальних ракет під назвою «Орешник» або «Кедр»? Різні назви існують.
Чи наладила Росія серійне виробництво ракет? Так, боже, випала зразу ракета. Це ж треба. Домовилися з якоюсь країною, там домовленість є. Е, союзник і знов ти дивися. Обстріли буквально налетять. Я вчора, здається, на своєму каналі випустила розклад на двадцять хвилин, кому цікаво, зайдіть, подивіться, про Путіна і Росію. І його е, цілі, бажання, настрої. Е, чому я подивилася саме Путіна, бо заходжу на YouTube канал і дивлюсь, там так майорить, напевно, для залучення глядачів. Та все, Путін вже здох, та все, ой, у Путіна таке, ну тут йому не вивернуть. І такі, така бравада, і так це вдохновляє тебе. Я думаю, дайте я подивлюсь. І от те, що мені показали, що наразі зараз він з партнерами в сильній позиції, бабла валом, ні на які б перемовини він не хоче зараз, можливо, потім на своїх умовах з дуже довгим полотном умов.
Так от зараз мені показують ціль Україну максимально загнобити. Україна, бачите, гарний фон розмитий, але е, не можу чітко карти показати. П'ятірка пентаклів – це обесточення, це інфраструктура. Там мені випали і дрони, і ракети. Зірку ракету не сильно можу показати, вона, ну от вона зірка, там вона оголена, да?
Так, так, видно, видно.
Ем, і знов мені Верховний Жрець. Добре, Верховний Жрець, що це може бути? Верховний Жрець — це ще можуть бути якраз перемовини і закон, коли продавлюється своя ситуація. Типу, оце вам за церкву. Я б ще так сказала, отак мені це виглядає. Церква дуже присутня. Ну не може бути, що не питання – церква, що не питання – церква. А ще мені випала карта світ, він зараз, ну знову вона тут, ну так красиво малюють, оголених їх, ах, не можна в Ютубі показувати. Налагоджується по світу, він і тут, і там. Що ми ще показували, він зараз підкупає, він зараз пропонує якісь такі економічні речі. Але це найближчий час. Це щоб не впадали в вічі, туди далі я бачу все одно якась економічна просадка. Ну, тобто нікому це не подобається, розумієте? Е, і що мені ще показувало, що в світі все прекрасно розуміють. Так буває, розумієте, коли бізнесмени, бізнесмени, от вони хочуть бізнес, там, наприклад, чесне, а є якийсь монополіст от в чомусь, і всі його ненавидять, а всі від нього залежні. І всі продовжують якось з ним комунікувати. Ну, всі так, в лапках, не всі, але більше. Таке враження, що він знайшов ахілесову п'яту світу. Цим користується зараз.
Чи з'явиться в Україні щось а, більш потужне, ніж орешники, які мають росіяни?
Потужна ні, але за зачиненими дверима дуже потаємно таки щось виробляється. Скажу, як це виглядає. Тобто зброя виробляється. Королева мечів, принцеса мечів. Це про зброю, це дрони, це швидше налагоджене, але все одно поранене серце. Ну ладно, окей, хай це ми виробляємо. Далі випадає у нас Зеленський, президент, я так беру, карта Сонця. Це хороший аспект. Це значить якась ідея, а можливо це те, що казали, ядерку нам повернуть. Ну не знаю, щось таке сонячне, якась крута ідея. Тільки нам про неї не говорять.
Тому що випала... Ага, ні, перепрошую. Я думала, Верховна Жриця, ні. Сумісно з якоюсь європейською країною за зачиненими дверима щось будуть виробляти. Сонце, сім кубків, щось нове. Зараз там іде при умові виконання певних умов. Вибачте за тавтологію. Я натикаюся постійно на одне й те саме. Таке враження, що ми приходимо до того, що я казала ще два роки, мені показували. Реально, українам не подобається корупція. Тому що йде сімка кубків, гроші, які йдуть кудись невідомо куди. От по вісім кубків, вони кудись уходять. І таке враження, от я дивлюся, тільки я бачу якийсь договір, і навіть ніби обнулюється, або на ньому крапку несподівано ставлять. От домовилися, що будуть не тільки ці м, ракети там чи дрони, що там, ракети я не побачила. От якщо мені показали Росію ракету, тут показали мені якусь іншу зброю. І більше П П О. Але таке враження, що як ніби бояться вкладати оце завод, оце підприємство, четвірка жезлів, оце дев'ятка пентаклів, це хороша карта, я її дуже люблю. Але бояться, тому що п'ятірка жезлів, тому що бардак. Я розумію, що корупція, в принципі, є у всіх країнах. Но тут от мені показують тільки на мазі, як зрив. Розумієте? Можливо, це й показували, що король е, кубків, е, вісім мечів, як він зв'язаний. Тобто, хочеш, не хочеш, йому якось треба чи трусити олігархів, чи щось. Ну, якась перебудова мусить бути. Не хочуть з нами мати дуже суперсерйозну річ, поки не відбудеться перебудова. Я так щитую, принаймні, бо я не знаю, як зв'язати ще верховного жреця, вісім мечів, верховний жрець – це конституція, це правила, це дотримання закону, да, і вісім мечів. Ну, я це щитую так, під таким аспектом. Бо я бачу, ресурс є, і от спочатку так іде класно біля цього, біля нашого президента сонце з якоюсь країною, а потім по відлюднику і все відходить. Щось подібне на оцю Південну Корею, як ви кажете. Домовились в останній момент відход. Це може бути ще така історія. А, вони можуть говорити, що у вас корупція. Це як їхній коньок, а причина може бути ще ну, там, в іншому.
Інше.
Давайте також зараз подивимося, в багатьох пабліках зараз починає з'являтися новина про ймовірний прорив фронту, що він може відбутися будь-якої хвилини, будь-якого дня через колосальну нестачу піхоти української. Чи дійсно зараз ворог має шанси здійснити прорив фронту?
Мені тут на днях питали про наш контрнаступ, а ви про прорив.
Так, от бачите, буквально сьогодні перед інтерв'ю читаю, заходжу в один телеграм-канал, в інший, і скрізь пишуть про ймовірний прорив фронту з боку ворога, тому маємо перевіряти інформацію, яка актуальна сьогодні.
Ну, може бути, так. Да. Може бути, на жаль, пояснюю. Я ж маю показувати карти. <clears throat> Четвірка жезлів – це місто, фортеця, щось таке наше. Королева мечів, карта війни, десятка мечів. Несподівано. Це коли з усіх боків раз, новини йдуть. Трійка кубків гарна карта, але якщо вона в гарному оточенні, а вона тут це новини про десять мечів і король кубків, наш президент. Ну, президент ж умовно, ми не беремо як Зеленський Зеленський, ми беремо як, ну, наша верхівка плаче, розчарування. П'ятірка кубків. Може. Хоча нещодавно мені буквально, там ми дивилися Херсонщину, щось, мені показували, на якомусь напрямку у нас є прорив, карта переможця. Але, я повторюю, якби нудно не було. От розумієте, пані Олена, оці півроку ми будемо нудити. Я вам скажу, що ми будемо бачити ці півроку. От будуть питання мінятися, але картина буде одна, по суті. Що я бачила? А, оте, що дали далекобійну зброю, поки Трамп, звісно, не прийшов, він вже може прийти відмінити. Що я бачу найближчу картину місяці? Від нас летітиме туди, від них летітиме до нас. І от обмін ракетами, тому що я навіть дивилася, на що зараз Путін кидає найбільше коштів на укріплення, на П П О. Зброї в нього як у дурного фантиків, а на П П О, на укріплення, це те, де в них є бреш. От на це в них зараз іде виготовлення. Тобто, чи може в нас бути десь якийсь прорив тактичний? Може. Зібрались, мобілізувались, десь підтягнули, зробили прорив. І в цей же момент ми чуємо, ну, тобто не прорив, а контрнаступ, ну, наш прорив. І в цей же час ми чуємо десь там дирка. І це буде півроку. І дай Боже, молимо Бога, щоб реально не дійшло до ядерки. Бо це зараз, от зараз я напружилася дуже. Дуже пекельний період до травня. Ми можемо в травні так чуть-чуть видихнути.
Будемо сподіватися на те, що значно раніше зможемо видихнути і почути хороші втішні новини і бажано про припинення обстрілів, припинення обстрілів наших територій.
Треба майстрам тримати небо, небо майстрам тримати, кожному своїми практиками і нам, ну, кожному, хто як може. Енергії зараз йде потужна боротьба, що там наверху, що в нас внизу.
Я дуже дякую вам за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. Я розумію, що хотілося б, можливо, почути зовсім інші відповіді, але ми тут для того, щоб говорити правдиві речі, і на сьогоднішній день реальність наша така, тому маємо бути до цього готовими і, найголовніше, берегти себе, робити все можливе для того, щоб берегти своє життя. І також донатити. Не забувайте, будь ласка, про це, це дуже-дуже важливо. Звертаюсь до вас, любі наші, хочу нагадати ще про те, що у нашої гості є свій ютуб-канал, посилання на який знайдете нижче під цим відео, два ютуб-канали, нагадують. Тому заходьте, доєднуйтесь, не забувайте також підписатися і на наш канал, щоб не загубити нас, щоб першими чути та бачити найактуальніші наші випуски. Під цим випуском чекаємо від вас вподобайок, чекаємо коментарів. Якщо виникли у вас питання, пишіть їх тут, я все читаю. Наступний раз обов'язково буду задавати всі питання, які вас турбують сьогодні. Ну і бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.
До побачення.